Доброго ранку всім садівникам і садівницям. Вітаю вас на каналі NadiaGreenGarden. І знову я за своїм робочим столом. І сьогодні не пересаджую, не розмножую, а розпаковую ось таку посилочку від Ірини Ковальчук із розсадника "Квітковий сад". Ось така. Ось таким конусом вона сформована. От, добре запакована. Тут має бути новий сорт спірею Вангута. Ну що ж, до справи, розпаковуємо. Ось уже я трішки розпакувала. Ось така піраміда. Ретельно все запаковано, щоб рослину не пошкодити і щоб вона дійшла до нас, любителів. Ну, зняла я цю всю шапку, цю всю піраміду. І тут ось така спірейка, ось така красуня. І вся у пуп'янках уся таких. І залишилось мені тільки зняти ось це із цього горщика. Ну, рослина велика, я б сказала б, не дешева. Але краще купити ось таку рослину дорожче, ніж зекономити і купити дешеве. А так одразу бачиш сорт. Одразу в землю посадити. І, звісно, що така рослина вже одразу піде в ріст, одразу дасть результат, і її не треба буде пересаджувати із меншого горшка у більший горщок. Ну і залишається ось такий тут папір витягти. Бачите, трішки, трішки землі забрали. Ну, звісно, щоб не працювати на пошту, от, зменшити вагу. І Тепер я <laughs> розкажу, що це спірея Вангута Pink Ice. В неї ось такі мають бути по листочках, такі помережано таким, бачите, таким помережано біленький, ніби дійсно такий лід. І квіточка вже скоро-скоро зацвіте. Pink Ice в перекладі рожевий лід. Ну, коштує ця рослина недешево. 550 гривень. І плюс пересилка. Ну, а так і <laughs> нашкреблося, назбиралося 700 з хвостиком. Але що я хочу сказати? Такі рослини великі вигідно купувати, тому що його зразу посадиш в землю і не треба журитися там чи клопотатися, що вона там десь пропаде, чи кіт на неї стрибне, чи щось вона там підсохне. Вона вже доволі сильна, і вона одразу піде в ріст. І ще чому? Тому що, бачите, квітникарство ми на тому зав'язане, що ми колекціонуємо. А колекція це має в собі таку особливість, щоб хочемо ми побачити найбільшу кількість свого об'єкту, свого захоплення, або монет, або там марок. В даному разі, в даному випадку це квіти. І чим далі ми колекціонуємо, <laughs> це я кажу свого досвіду, тим дорожче для нас оці всі новинки, і тим важче нам стає. Тому що хочеться щось нове, нове, як правило, дорожче. Але в даному випадку тут і ціна, і величина, і новинка, вони всі співпадають. Кущ високий, такий великий, крупний, його можна посадити одразу в землю. І навіть, я б сказала, можна вже б і заживцювати. Ось такі є тут. Ну, не одразу заживцювати, дерти з нього там ці гілочки, а дати йому відпочити, полити.
Ось уже видно, бачите, які кінчики красиві, такі рожеві, рожеві. Ось кінчики вже. Бачите, показує вже свою красу, незважаючи, що він переніс важку дорогу, був запакований, там сидів у тюрмі, і вже він показує все одно свою красу, кінчики такі рожеві. Отже, спірея вже в мене нова. Я вже радію, думаю, де її посадити. Ну, і розкажу ще про Ірину Ковальчук. Пані Ірина давно займається квітникарством. Я і раніше в неї купувала, і хосту купувала, і купувала брунеру в неї. От. І зараз я покажу вам свою вейгелу ауреа, яку я колись вже років, я знаю скільки, може 15, може більше, купила в пані Ірини, і яка вона зараз красунечка. А ось і вона, ця вейгела ауреа. Листочки в неї такі жовтенькі, золотисто-жовті, і ледь-ледь помітна така червоняста кайма. Квіточка буде така бордовенька, але на фоні цього листя квіточка буде така аж ніби чорна, дуже-дуже контрастна. І це такий кущик, що він якось він сам по собі, цей сортик, так стає таким шаром. Я його так і не формую, не стрижу, він собі сам сформувався. Що я робила? Я тільки вирізала от старі вже такі гілки, непродуктивні. Я тільки вирізала. Я хотіла зняти цю вейгелу пізніше, коли вона у квіту. А тут прийшла посилочка і, до слова, мені так прийшлося сказати пару хороших слів в адресу пані Ірини. Отож, бажаю всім процвітання і всіляких гараздів.